І так, всім привіт! Сьогодні у нас друга частина по Майнкрафту. Сьогодні ми будемо строїти хату, далі розвиватися і все таке. Як пам'ятаєте, ми в минулій серії добули собі сет желізний. Ось такого. Ми зупинились на такій галявині. Тут літають бджоли. Я хотів поселитися в село, в селі, але я його не знайшов. Так будемо строїти свою хату. Я думаю, що це прекрасне місце, де можна построїти собі будинок. Так? Ось можна кудись випливти. А давайте скрафтимо лодку. Тільки я не пам'ятаю, як вона крафтиться. І кудись попливемо. Опа, все. Оп. Все. Попливемо. Шукаємо, може, якісь кораблики. І також знайдемо собі. Уи-уи. З ним ще було красивіше. Поїхали! Я коли знайду якесь прекрасне місце, я до вас вернуся. І так, я тут трохи побігав і знайшов таке, ну, прекрасне місце. Тут таке ось річка, то можна кудись в плавання відправитись. До того построїти собі хату, де я буду проживати. Правильно? Зараз сюди треба очистити місце і піти нарубати дерева. Я хочу з берези, а і за цього такого темного дуба. Темного дуба. Рибка, ой, рибку можна буде удочку зробити. Бум, бум. Ми ще в цю серію дерево не добували ні разу. Ой. Давайте я построю, давайте я коли построю хату, я до вас повернуся. Так що давайте. І так, все, я збудував собі хату. Ось так вона виглядає внутрі. Е, ось такі два сундучки. Тут ще пусте, а тут я трохи вже заповнив. Ну, це таке. Та є ще в мене є другий етаж. Ну, я його ще не дострою, я ще не знаю, для чого він мені. Ну, я думаю, що це буде для зачарування. <coughs> Так що, що таке, це я не знаю, просто по приколу зробив. Зараз покажу, як моя добівка виглядить отсюда.
Ось, мені так захотілося якийсь. Я тут. Я тут такого типу став. О, торговець. Давайте потор... Ну, як завжди, всяка ерунда, нічого нема корисного. Як на мені виглядить м- прикольненько. Це я вам потім об'ясню, що це таке. Ось так. Заходимо ще раз. Ось у мене тут, а, я тут копав, короче. Це тут ми щось придумаємо, що тут а, буде. Ну, щось буде. Давайте вирушимо в мандрівку. Так, зараз потрібно нам трохи ще покрафтити. Собі. Опа. Ой. Опаля. Опа. Ось так. Крафтимо кір кірочку, щоб була. І топор. Ось сокиру, точніше. А, так у мене тут було. А ну, іспользоване. І ще одну таку поломану візьмемо. Ось так. Тепер візьмемо собі поїсти. І лодочку. І саме головне це оце. Все, ходімо. Бум. Все, поїхали кудись. Я ще сам нікуди не знаю цю територію. Во, собачка. Бляха, на жаль, у мене нема коштів, щоб її прилучити. Приручити. Ой, щось тут якесь таке. На жаль, тут нема моря. Чи може єсть? Ось, ось наше й море. Нам би кораблика якогось. Ось саме головне не загубити нашу домівку. Добре, ось вона стоїть. О, якась споруда. Ходімо глянемо. Що в нас тут буде? Опа. Сундук. О, карта. Що за карта? Давайте. О, клад. Це добре? Тут нічого нема вже.
Давайте тут поп... подивимося, чи більш нічого нема. Це прекрасно. Ми тепер можемо сходити пошукати клад. І він тут, він тут близенько, він тут близенько, вообще. Дуже близенько. Я так розумію, він десь тут. Ой, у мене є маленька проблема. У мене нема лопати, щоб копати. Щас крафтимо. Черепаха. Опа. Це сюди. Ну, давайте вручну покопаємо поки що. Ой, ладно, ходімо, добудемо дерево. А ну, чи не видно тут корабля? Ні, не видно корабля. Ну, як лопату, так мені придеться робити поганенько з дерева. Ну і все одно, хоч якась, ну якась. Тепер це довгий, довго, тепер треба придеться розкопувати. Воно може бути в будь-якому місці. Воно точно ж не показує. Воно десь тут. Ой, вода. Воду потрібно нам перекрити. Де цей клад? Я щось не розумію трохи. Я вже давно не шукав клади. Опа.
Ходімо ще крафтити одну. Може, воно ще десь нижче? Я не знаю. Там же не буде води. Ой. Стемніло. Ой. Ой-ой-ой, сорян, вибач, вибач, вибач. Я надіюсь, що воно не, не під водою, я не, я не люблю копати під водою. Ну, давайте поглянемо, може, ще тут. Я правда не розумію, де може бути клад. Ну ладно, давайте зараз я найду і до вас повернуся. У мене чомусь не записалося ось те, що я залутав. Не густо. Всім покедов, всім бувай.